Вітаю, шановні глядачі та підписники мого каналу. На зв'язку DENOKAY. І сьогодні будемо відкривати смарагдові коробки п'ятдесят штук. І подивимося, що в цих коробках мені випаде, що W G підготувало за сюрпризи та подарунки. Перед цим я подивився вже декілька стрімів, хто які подарунки отримував, і неоднозначні такі результати, як на мене, тому що комусь випадало по три-чотири прямо, а кому взагалі тільки один або два. Ну, один з них гарантований і один, так би мовити, додатковий. Тому дуже цікаво, що буде. Однозначно для мене буде це цікаво, тому що там є багато вільного досвіду або різних резервів, які мені однозначно стануть в нагоді. Тож, будемо переходити до цих коробок і подивимося, що там є. Поїхали! Ну що ж, ось вона перша. І отримуємо, що ми отримуємо? Стиль і бойовий досвід. Наступна. Так, що тут є? Навчальна брошура і п'ять досвіду. Ну, непогано. Непогано. Що там далі? Один день прем-аккаунту. Цікаво. Йдемо далі. Так само. Брошура і бойовий досвід. Ну, досвід він ніколи не буде зайвим. Знов таки, комбінований досвід для, е, для резервів. Далі. І ще один комбінований досвід. Так, це у нас стилі, аргентинське танго. Доволі цікаво, на який танчик можна його застосувати. Так, знов досвід.
Один день прем-аккаунту. Далі. Знов брошура і досвід. Ну, інтрига зберігається. Хотілося б щось цікавіше отримати. Брошура і знов таки бойовий досвід. Так, так, так. Перевіримо фартовість. ікс п'ять досвіду. Окей, хай буде. Знов комбінований досвід. Коробки закінчуються. Інтрига зберігається. Так, це кредити. Скільки нам тут дали? А, це бонус. Бонус до кредитів. Окей, це теж зайвим не буде. Знову комбінований досвід. Так, п'ятнадцять коробок відкрили і жодного танчика. Знов бойовий досвід. Так, так, так. Цікаво. Цікаво. Екіпаж досвід. Інтрига зберігається. Зберігається. Знов кредити. Знов ікс п'ять досвіду. І так, перша двадцятка пройшла. Двадцятка перша пройшла. Жодного. Жодного танку. Ну окей. Можливо, вдача буде попереду ще. Знов досвід. Це особистий навчальний посібник. Ага. Знов комбінований досвід. І наближаємося до половини. До половини цього пакету. Так. Так, так, так. Це вже починає хвилювати. Це вже хвилює. двадцять п'ять відкрито і нічого. І нічого цікавого. Ну, принаймні, з того, що хотілося б отримати.
Ну. Так, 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 так. Не пощастило. Не пощастило. І так. Тридцятка коробок відкрито. Нічого цікавого. Взагалі. Так, є, звісно, ем, речі і подарунки, і резерви, які я буду використовувати, ну, але все одно хотілося б мати, ну, якісь танки. Тому що, ну, для мене, принаймні, це одна з головних цілей на цих коробках. Ну що ж, вдача поки не на моєму боці. Трохи сумнувато, але нічого не поробиш. Ідемо далі. Так, срібло. Ну це, звісно, приємно. Але хотілося б щось, щось вагоміше. Так, смарагдові ящички. Мені поки що не насипало нічого вагомого і цікавого. І знов ікс п'ять досвіду. тридцять п'ять ящиків відкрито. Так. Цього разу це точно не пощастило. Не мій день, не моя вдача. Ну що, ось ми наближаємось до останнього десятку. Там останній десяток. Останній десяток. Е, буде капець, як сумно, якщо буде просто один гарантований за всі ці п'ятдесят коробок. А щось мені підказує, так воно і буде. А якщо так воно і буде, то це, звісно, буде повна лажа. Повна лажа і повний крінж.
Чесно кажучи, такої дічі я не очікував. Да, це навіть гірше, ніж е, у багатьох стрімерів і у багатьох людей, е, про яких я читав і чув, які їм достали, дістались подарунки. Ну що? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так. Оце так. Капець. Максимум ящиків до гарантованої нагороди один. Да, я читав, принаймні деякі гравці писали, що відкривши там п'ять-десять ящиків, отримували по три-чотири танчика. Ну що ж, це гарантований. Це гарантований. І один з тих, на який всі, ем, як би правильно це сказати, щоб не вимовити щось погане, ну, які були не у захваті від нього. Тому, що я можу сказати? Е, напевне, пролетів дуже швидко, дуже болісно, е, дуже несподівано. Ну, тому що я принаймні сподівався, що хоча б буде, ну, два. Окей, там не три, чотири, як у деяких. Ну, хоча б два так точно. Але не цього разу. Е, це фортуна. Це, так би мовити, така собі рулетка, ну, в якій не, не пощастило цього разу. Тож, вирішуйте самі, любі глядачі, чи робити собі такий челендж, чи не робити. І подивившись на ось цей мій приклад, який виявився не дуже, не досить приємним, чи робити вам таке саме. Тож, приймайте рішення, е, вирішуйте для себе, що краще. Ну і не забувайте поставити лайкос цьому відео, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент україномовних стрімерів. Не забувайте підтримувати З С У і волонтерів, тому що вони захищають нашу землю, захищають нас з вами. І нехай якнайшвидше піде з нашої землі ця погань і нечисть, яка зараз там панує. Тож бажаю всім гарного настрою, всього найкращого і почуємось. Бувайте!